Приїхали в село Райгородка, це недалеко від Щастя. Вже саме там поставили сепаратисти вже блокпост. О, тобто ми заїхали в поле, була одна дорога для заїзду тільки. І щоб виїхала техніка і заїхати, була одна дорога. Вони цю дорогу перекрили, о, і нас не випускали. Була з ними якась, я так зрозумів, домовленість, тому що нам воду постачали і продукти харчування дозволялися. Вони перевіряли машини перед тим, як заїжджали до нас. Тобто, якщо б їхали якісь озброєння, чи від техніки, чи боєприпаси, вони не дозволяли. Там ми стояли сорок два дні рівно, тому що ми рахували, точно знаю, вони тримали нас, не відпускали. Яким чином тримали? Тримали таким чином, що просто не було наказу. Нам було заборонено відкривати вогонь чи, при, ну, чи застосовувати яку-небудь силу до тих людей, які там стояли. Це рахувалося як місцева самооборона, щось в тому роді. Ну, у них був там кулемет один, ми бачили в біноклі, там якісь кілька автоматів у них було. Але у нас ціла Б Т Р, у нас що гаубиці, наша гаубиця наша стояла прямою наводкою на цей блокпост наведено. Тобто один вистріл, блокпоста ніякого там немає вже. Саме гаряча тоді точка це була Слов'янськ. От, тоді сепаратисти його захватили. Пам'ятаю, як зараз ми проїхали, може, кілометрів двадцять, вже ближче до Слов'янська і попали в засідку. Команда зразу до, до машин спішити, зайняти кругову оборону, впали на землю, голову піднімаємо, дивимося, там трасера літають. Так просто хотілося в ту землю всосатися, ну, дуже страшно було. Багато хто говорить, що не страшно, що там, хто говорить, що не страшно, я йому не вірю. Було дуже страшно перший, особливо перший раз, не знав, не знав, куди йти, що робити, які дня діяти правильно. Тоді навіть так ніхто не очікував, що зараз вже більш підготовлені хлопці, вони вже знають прямо, куди вони йдуть, знають мету, знають ціль. Ми до кінця, до останніх днів ми не розуміли, куди ми їдемо, що ми тут будемо робити. Ми мали заходити в Слов'янськ, ну вже от перед Слов'янськом самим. Вийшли, мали вийти на висоту, виставити артилерію на висоті, а самі мали далі заходити в Слов'янськ. Але сепари вони поняли, вони знали, ну, вони все про це прорахували, куди, як ми будемо рухатись, і замінували дорогу. Прийшов перший частину дороги, потім другий Б Т Р прийшов, потім ще один Б Т Р прийшов, мій Б Т Р йшов замикаючий і наїхав на фугас. Чи він був керований, я щось до кінця не розумію, тому що всі їхали по одній колії, але підірвались ми, остання машина, яка йшла, ми підірвались. О, ми підірвались, в результаті втрати трьохсоті командир роти, який з нами був, він дуже пошкодив ногу, тому що взривна хвиля якраз пішла йому на ногу, пошкодила п'ятку. А ще він скочив з броні на цю ногу, він в бронежилеті ще більше собі пошкодив. А навідник-оператор, я мій, і моїх два товариша, які якраз по тому правому борту сиділи, якраз під самою міною, вона під нами рванула, то контузія. Кожен день був різний.
От. Дуже багато хлопці молилися, дуже багато. Тож ми так стоїмо перед виїздом, дивимося, там за БТРом, той за танком став, руки, руки поскладали, хлопці моляться. Моляться, бо було страшно. Чесно, було страшно. Коли бачу на своїх очах, як товариш загинув, взагалі думаю, зараз він, через півгодини я, або через п'ять хвилин я, або завтра я. От. А тоді, тоді коли підірвалося, то от зрозумів фразу «перед моїми очима проплило все життя».
На сьогодні бойове крещення.